Елітний раунд відбору на чемпіонат світу 2024 для збірної України. І зрозуміло, що для збірної Бельгії так само. Варто відзначити, що наші суперники по групі, поляки та серби, розпочали свій матч о 19:00. Там уже закінчується поєдинок. Давайте дочекаємося фінальної сирени, і тоді вже підсумковий результат оголошу вам. Швед біля м'яча. Швед на Шутурму, на капітана команди. Він лівий пробиває і невже м'яч у сітці воріт! Надзвичайно швидко збірна України виходить вперед 1-0. Петро Шутурма, капітан команди.
First goal by number 14, Petro Shuturma.
Після розіграшу кутового. Чудово Грельо виконує аут, простріл від нього в штрафну зону. Тягнеться до м'яча Дільєн, його партнер, окрім того всього, ще й пробилися в фінал 4. Чернявський. Простріл від нього. Жук, він вміє боротися в штрафній за весь минулий сезон. Але зараз не про нього, зараз про те, як бельгійці в атаку біжать, і все ж про Жука. Як він в підкаті стрибає, той гравець, який звик жити в чужій штрафній, який звик, щоб через нього грали як на стопа. Він в підкаті стрибає. Останній Швед на Шутурму. Від нього передача, удар по воротах від Фаронюка. М'ячі то у Фаронюка 24. Зараз розіграш ауту, удар по воротах. М'яч повз дальню стійку летить. Спробував з лету пробити Ель Факірі. Ще один гравець Антверпена. Грельо правіше відіграє, удар по воротах здалеку і неточна спроба від Сулеймана Уаді. Нам показують, як Грельо пробиває. Немий удар по воротах не йде, необхідно розігрувати. Педіш пробиває 2-0 на користь збірної України. Ми забили після кутового. Перша наша четвірка відзначилась забитим м'ячем в тій ситуації. І зараз друга наша четвірка відзначається забитим м'ячем після вільного удару. Безглузда, дурна, дивна помилка. Дивна помилка на рівні елітного раунду відбору на чемпіонат світу. Передача на голкіпера. Цей гол, оскільки саме він відвернувся від м'яча, не заблокував удар, а ось за цей гол необхідно дякувати виключно Назару Шведу. Чудовий удар від нього. 3-0 на користь збірної України стає рахунок, і ми чуємо сирену, ми розуміємо, з чим вона пов'язана. Тайм-аут. Необхідний збірній Бельгії. Двічі впродовж кількох секунд вони пропускають розіграш ауту. Швед. Грелі біля м'яча. Удар з лету. Невдалий, неточний. Альфа-Кірі.
Зріз. Також з'являється Агрельо. Тим часом атакує простріл на дальню стійку. І бельгійці відіграють один м'яч. Зрештою, ця зв'язка Ель Факірі. Не скористатися. Грельо, не встигаємо ми його закрити. І на дальній стійці не встигає Даніїл Абакшин. Вривається туди Ель Факірі і спокійно в порожні ворота м'яч переводить. Дійсно, повноцінно чи м'яча Мельник. Мельник залишається сам лівою, пробиває і м'яч у сітці воріт! 4-1 на користь збірної України. Мельник. MVP чемпіонату світу серед студентів, на якому Андрій Мельник відзначається забитим м'ячем у рамці власних воріт. Розіграш кутового і звідти удар по воротах. Дільє. Ще є питання. Тут Михайло Зварич не встигає, але чудово. Чудово працює наш воротар, встигає склад. Необхідно нестися вперед, але як же повертаються бельгійці і чи допомагають вони своєму голкіперу? Зовсім ні. Даніїл Абакшин. 5-1. А персонально Даніїл Абакшин. Висувається він на суперника, блокує удар від Закарії Комсая, а потім виходить на Чернявського. Чернявський на Жука, той корпус ставить, Чернявський пробиває і повз ворота. Але далі партнери підстрахували. Звичайно, впевнено діє наш воротар. І після цього кидання від нього на Жука. Жук скидає. На Ігоря Корсуна встигає на перехопленні голкіпера. А ось це вкидання від Кирила Цупина і одразу ж по прийому він Шутруму відіграв. Простріл, влучання м'яча в руку, але побійтеся Бога, ні, це не пенальті гравці збірної Бельгії. Дивимося, спочатку м'яч влучає в ногу і після цього відскакує в руку. Куди не вдається йому пробити, контратака від збірної Бельгії і передача не в те. Вже зупинив. Нам показують ось цю комбінацію збірної України. Швед. Віддає передачу на Корсуна. Тут падіння в штрафній зоні. Фарнюк. На повторі ми дивимося, як вдалося переход. Лідери чітко виражені і є ті гравці, які лише підіграють. Мельник прострілює і ось. І третя четвірка також працює. Даніел Абакшин підставляє ногу на дальній стійці. Рахунок Валерій Легчанов, його асистент. Чисто зіграно. Мельник. Правіше є Зварич. Пішла передача на нього. Абакшин! 7-1. 7-1. Я не знаю насправді, наскільки це Дільєн пішов в дриблінг і помилився він з вибором суперника. Спокійно Мельник його зустрічає. Після цього протягнув м'яч, гарно відкривається Зварич і спокійно. Колишній гравець підійнятися. Ідрісі на чужій половині поля. Ідрісі потужно пробиває Савенко. Перший не влучив. Сподіваюся, там всі цілі і здорові.
Краще зіграти просто, аніж помилитися і подарувати гол супернику. Педяш. Чудова гра у відборі від нього. Агресивна гра. Удар по воротах, м'яч у сітці. Олександр Педяш. 8-1. Дійсно, коли згадуєш, цей забитий м'яч надзвичайно важливий. Ще раз він повертається в збірну після тривалої відсутності в національній команді. І сьогодні відзначається дублем. Спочатку після вільного удару, як скотив на нього Чернявський, зумів пробити. Знову він з м'ячем. Ідрісі, який вже на лавці. Зараз Мельник чудово розвертає на Абакшина. Абакшин ходить під удар, завертаний, наскільки ж спокійно. Як же грамотно він розбирається, і не вистачило лишень точно пробити дебютанту нашої національної збірної. Капітан вибив м'яч в аут. Розіграш цього ауту від бельгійців і з відскоком від паркету пробиває у воді. Не виходить спіймати м'яч на ногу 13-му номеру збірної. Хлопці цей удар прийняли б на себе. Ідрісі, де ти бігав? Де ти ходив, Мустафа Ідрісі? Я сумніваюся, що Ігор Корсун про це питає. Відправляє м'яч Петро Шутурма. Чудова передача від нашого капітана. І Ігор Корсун, який з капітанською пов'язкою в урагані останній матч бігав, відзначається забитим м'ячем. Можливо, і стріляв, набиває. Раху сьогодні поза заявкою. І, напевно, це гарна новина для нас. Серйозну ситуацію б не змінив. Андан. На капітана, той опускає м'яч донизу і, напевно, про це пошкодував. Пошкодував про те, що вирішив робити більше одного дотику. Ось тут був простір між ними, точна передача. Андан підслизнувся, упав, прокинувся. Від воріт для збірної України. Не знайшов Завертаний можливості для передачі на загострення, а потім підслизнувся, удар по воротах Савенко. Все ж дає. Дає можливість Завертаний проявити себе нашому голкіперу. Давайте не будемо надто сильно критикувати. Хвалимо нашого голкіпера, а ось тут похвалимо те, що збитий приціл у Соф'яна Ель-Факірі. Сабавті. На Альфа. Грелі віддає передачу Аль-Факірі. Знову він показує нам, що удар у нього є. З таймінгом трішки не зростається, аби по м'ячу влучати так, як слід. Все повтору складається враження, що не дарма Савенко, не дарма м'яча торкався, той міг дійсно за комірацію пасти Аль-Факірі. А ось і точна спроба від нього. 2-9 рахунок стає, прекрасний удар.
Це варто визнавати. Класно пробиває він з м'ячем. Віддає передачу, звідси можна бити. Удар по воротах. І аут. Торкається м'яч стелі. Юрій Савенко. Чи польові йому допомогли? Дивимося на повторі. Мельник. Самі свій час бельгійці. Грельо залишає Савенко. Сейв. Грельо добивання. І тут завертаний вставляє ногу кутовий для збірної Бельгії. Грельо. Відволік Мельника, котить п'ятою. І нідерландці ми в основному раунді відбору обіграли 4-2. Ух. Тепер показує, що і головою вміє грати Ель Факірі. Знову Грельо віддає передачу, знову він б'є і знову небезпечно. Нідерландці ми в першому матчі обіграли 4-2. Фаренюк! Добре, зрозумів. Нідерландці нідерландцями. Там було 4-2. Я вам кажу 10. Савенко кидає. Фаренюк. І на дальню стійку передача Фаренюк на Корсуна. Сейв. Сейв від Грельо. Єдиний воротар збірної Бельгії, якого ми сьогодні пробити не змогли. І це при тому, що він не воротар. Фінальна сирена 10-2. Ось так збірна України стартує в елітному раунді відбору на чемпіонат світу з почином. Пане Олександре Косенко, вітаємо його, вітаємо всю нашу команду, його тренерський штаб. Вітаємо всіх уболівальників футзалу з цією надзвичайно впевненою.